Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Усі ми в Бозі живемо, існуємо і рухаємося. Джерелом людського буття є Бог. І через свою Божу любов людина має життя на землі. З Божою любов'ю вона створена, створений світ. З Божою любов'ю людина живе і відчуває земне і божественне. Божа любов спонукає людину до бачення вищого нетварного світу. Божа любов рухає нами. Божою любов'ю і живе цей Божий світ. Навіть Отець Небесний через любов до цього світу віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Все є у любові. Настільки Бог любить світ, настільки Бог любить своє творіння. Але що ж людина може віддати йому взамін? Якою любов'ю повинна пламеніти людина до Господа Бога, щоб відповісти йому своєю маленькою любов'ю на любов нетварну? Любов нас спонукає до дій. І ми навіть деколи навіть не звертаємо уваги, а чим ми живемо, а чим ми рухаємося, у чому ми перебуваємо, і що спонукає нас до певних, до тих чи інших діл. Дехто скаже, любов, є різні види любові. Але перш за все, любов здатна до самопожертви. Хто любить, той уміє і жертвувати. Жертвувати собою, жертвувати тим всім, що, мабуть, є найцінніше в його земному житті. Жертвуємо земним, щоб отримати небесне. Жертвуємо тимчасовим, щоб отримати вічність. Багато хто з нас прийшов сюди до Божого дому. Він чимось пожертвував. Він проявив певний вид любові. Чи любові за своїх дітей, за котрих він прийшов помолитися до Господа Бога. Любов спонукає до молитви, любов спонукає до служіння.
Чи, може, хтось забажав помолитися за себе? Знов це і любов до своєї душі, душа, котра повинна віддати належне Господу Богу. І нарешті самовищий прояв служіння – це любити Бога. Я прийшов сюди, бо тому що я люблю Бога. Я йому ладен віддати усю свою любов, усе своє почуття. І знаю, що взамін я все це отримаю. Але знову ж, як мені себе перебороти? Як відкинути оцю тварну любов, котра йде від мого тіла? Любов певний час і корислива, любов певний час якась, котра шукає якоїсь вигоди. А як же мені просто полюбити Бога усім серцем своїм, усім єством своїм, усіма почуттями своїми? Яка же повинна бути в людині дар любові, щоб людина могла оцею любов'ю жити? Ми скажемо, надзвичайно важко жити любов'ю, бо тому що ми відчуваємо, як на нашу любов відповідають нам якоюсь ненавистю, злобою. Але якби ми відповідали за ненависть ненавистю, то який би світ був страшний, який світ би був потопав у всілякому злі. Бог не створив зла. Людина через те, що в неї пропало почуття любові, вона чинить зло. Зло – це є відсутність любові. І ось апостол, євангелист Іван Богослов, котрого називають апостолом любові, він намагався нам донести, яку любов повинна мати людина, щоб відчувати Бога всім серцем, щоб Бог міг людину відчути от через саму людську любов. Коли була Тайна вечеря, апостол Іван Богослов, він, як пише Євангеліє, возлежав на грудях його, на персах його. Напевно, Іван Богослов відчував, як б'ється серце Спасителя. І ці потоки любові, котрі йшли з Божого серця, наповняли Івана, наповняли оцею невидимою Божою любов'ю, котра здатна перемогти світ і перемогти оце зло. Любов проявляється у всьому. І де б ми не були, нам постійно саме найважче проявити оцю любов. А чому любов тяжко проявити? Бо тому що ми знаємо, що наше тіло постійно бунтує. Бунтує проти душі. Душа, котра по своїй суті вже є християнкою, вона має цей дар любові. Але настільки тіло заглушує цю любов, що не дає нам розвиватися духовно, не дає нам відчути відчуття оцеї божественної любові.
Усі ми є тут присутні, ми всі є християни. Але коли лежав Іван Богослов, лежав на смертному одрі, в нього ученики запиталися: «А по чому ж пізнають, що ми є твої учні? Скажи нам». Іван відповів: «По тому пізнають, що любов буде між вами». І оскільки оцеї любові сьогодні бракує нам, що просто ми навіть у цьому храмовому святі, у святковій літургії, що ми просто прийшли один до одного, до Бога прийшли з любов'ю. Ми самі відчуваємо, скільки в нас є різних перешкод і перепон, щоб у нас могла проявитися оця любов. Любов до свого Божого храму, любов до нашого архієрея, до владики, любов до священника. А як же знов мені проявити любов, коли в мені цієї любові дуже є мало, і я відчуваю її потребу? Молися. Молімося, щоб Господь дав нам оцей великий дар любові. Ми завжди приходимо один до одного в гості, бо тому що ми відчуваємо, що тій людині бракує любові, і я йду з любов'ю, щоб цю любов віддати і віддячити. А так само і храмове свято. Коли ми кличемо свого архієрея, ми кличемо перш за все з любов'ю. З любов'ю кличемо, бо тому що ми йдемо до нього з любов'ю і хочемо, щоб він поділився цією вищою любов'ю з нами, щоб наше серце якось наповнити. Йдемо ми один до одного на храм, що йдемо знову з любов'ю. З любов'ю служимо, з любов'ю до Бога причащаємося, з любов'ю віддаємо один одному належне. Знову рухає нас любов. Багато з вас є сьогодні, котрі причасні до цього храмового свята. Але все, що ви сьогодні зробили, ви зробили з любов'ю. Бо без любові не можна Богові догодити. Якщо не буде любові, то все буде марно. Просимо же ми Господа Бога оцього дару, оцеї любові, щоб бо любов перемагає світ. Як навчає нас Іван Богослов, усі ми у любові, всі ми у Бозі. Якщо любов буде між вами, то і Бог буде між вами. Відсутність Бога, відсутність любові – це є пустота, а святе місце порожнім ніколи не буває. Тому ж і у своє серце, свою душу упустіть любов, упустіть Бога. Дійсно, треба буде чимось пожертвувати, треба від чогось буде відмовитися. А для того є любов, щоб вона могла творити самопожертву. Нехай же за молитвами святого апостола Івана Богослова, нехай Господь Бог усім нам подасть дар любові, ласки Божої, і нехай усіх вас береже віднині і до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!